А хто до нас приїхав?
Толік Мальований. Санта-Клаус наш місцевий.
Хто до нас приїхав? Що нам привіз?
Ти про трак-драйвера знімаєш відео? Братик обняв.
Що ти нам привіз?
Ой, тут сказка. Ліки. Оце все, оце все ліки.
Так, Ленка, розфасовуєш.
Антисептики, газовий балон такого, багато газових балонів, балончиків, газові плити, каремати, генератор один, генератор другий, десь там ще є генератор. І багато харчів.
Ти Санта-Клаус?
Задовбаний такий Санта-Клаус. Задовбаний Санта-Клаус.
Ні, ви взагалі уявляєте оце як? Це він кожен день приїжджає в Херсон і щось привозить. Я не встигаю роздавати хлопцям.
До речі, ви уявляєте, як себе почуває Саша? Якщо я приїжджаю кожен, а таких, як я, десятки, а він один. І все роздається, все.
Це правда. Дякую.